250 грам води. У мене тут ледь тепла водичка. Пальчик теплесенько тримати можна, значить норм. Додаю сюди дріжджі сухі. Цього мало. 8 грам мало, то достаю з заначки інші. 12 грам. 12 грам дріжджів. Це ще не все. Куди розмішувати. І ще стільки ж я додаю цукру. От тепер я все це розмішую для того, щоб розчинився цукор і дріжджі. Більше мені нічого не потрібно. Тепер у мене тут 800 грам борошна. Я сюди додаю сіль 20 грам. 20 грам. І розмішую. Сіль додаю в борошно, тому що сіль заважає працювати дріжджі. Дріжджі вже розчинені в воді, а сіль поки розчиниться, дріжджі вже почнуть працювати. Тепер молоко. Молоко в мене з холодильника холодне. У мене тепла була тільки вода. 250 грам молока. Додаю сюди сметану. Трошечки кисломолочних бактерій. Ну, щоб рівне число було. 50 грам сметани.
Трошечки її поколочу, щоб розчинити в молоці. Я не дуже сильно буду колотити. Так, щоб трошки борошно. Вливаю сюди молоко зі сметаною. І дріжджі, які вже почали шипіти. Тепер замішую спочатку ложкою, а потім підключу вже руки. А тепер вже ручками можна. Я йду по кругу і замішую. Головне зараз зібрати все борошно, тому що в тісто я більше борошна додавати не буду. Це все борошно. Єдине, що буде під час формування пиріжків. А під час замісу це все. Це все. Тому потрібно все позбирати. І вимішувати я буду на столі. Я буду використовувати такий французький заміс. Відбивати і йду по кругу. На початку воно буде трошечки розлітатися, але потім все збереться докупи.
Так як я беру по крайочкам, піднімаю, от воно тягнеться, бахкаю, опускаю і складаю. І беру з іншого кругу. І йду так по часовій стрілці. Такий заміс дуже швидко пришвидшує розвиток клейковини. І, в принципі, достатньо швидко буде замішане тісто. Воно вже майже не береться до столу, хоча тут тільки пару хвилин пройшло. Бажано так, щоб воно розтягувалося. Бо таке розтягування — це так само добре. Чим краще буде розвинута клейковина, тим смачніше будуть пиріжки. Взагалі варто намагатися вимішувати до того, щоб будь-що, будь-який хліб, будь-які булочки, будь-які вироби, щоб розвивалася клейковина. Коли тісто добре тягнеться, буде дуже смачно. Такі відбивання і складання Це дуже швидко, дуже швидкий заміс. Звичайно, у кожного різне борошно, різна інтенсивність, але тим не менше, зазвичай це забирає там 7-10 хвилин. Коли вже так здається, що тісто стає гладеньким і не пристає. Так можна перевірити, вже починається розвиток, ось воно вже тягнеться. Починає тягнутися і не рватися. Значить, можна ще трошечки повідбивати і, в принципі, закінчувати.
Навіть при такому звичайному замісі воно вже ніде ні до чого не липне. І починає тягнутися. Починає тягнутися. Отже, я закінчую замісом. Тут я, по суті, замісила десь 7 хвилин. Беру чисту мисочку, сюди олійку. Оце додавання моєї олії в тісто. Вона буде тільки по наружу. Спочатку тісто таке гарне вийшло. І ще трошечки зверху олійки. Тепер я накриваю плівкою і залишаю його підходити. Але я буду підходити, в мене буде в холодильнику. Тому що я сьогодні вже не встигну. Ну, як на мене, це зручно. По-перше, коли холодна ферментація, коли сьогодні там 10 хвилин попрацювала з тістом, а завтра вже наліпила пиріжки і випекла їх. І свіженькі будуть до обіду. По-друге, холодна ферментація, ну, смачніша. Якщо один і той самий рецепт взяти без холода, коли просто в теплі підходить, і коли з холодною ферментацією, то холодна ферментація смачніша. Легше переварюється шлунком і довше зберігаються м'якими, не черствіють, не пліснявіють, ну, тільки можуть сухариками стати. Але свіжі зберігаються довше, якщо проходить через холодильник. Тісто підходить дріжджове в холодильник. Але якщо ви не хочете, можна залишити так під плівкою, просто щоб воно підійшло. Воно підійде так аж на раз. Єдине, що якщо в холодильник будете так само, як і я, ставити, то потрібно впевнитися в тому, що тісто почало підходити, що дріжджі почали працювати.
Зазвичай це там 30-40 хвилин. Інколи буває, ну, довше. Якщо, наприклад, здобне дріжджове тісто і невелика кількість дріжджів, то доведеться там десь годинку почекати. Але, ну, тут, в принципі, воно не дуже то й здобне. Жиру мало, хоча сметана жирна, ну, неважливо. Отже, дивлюся, через півгодини 100% я приходжу, дивлюся, якщо я бачу, що почало збільшуватися тісто, я відправляю на ніч в холодильник. Пройшло у мене десь 12 годин в холодильнику. Ось так тісто добренько підійшло. Трошки борошно зверху, трошки на стіл. О, красота. Зараз я його ділю. Воно в мене ще холодне, я не давала йому нагрітися. Одразу дістала з холодильника і почала з ним працювати. Ну, ще встигне нагрітися. Я сформую кульки для того, щоб просто легше було потім їх розкачувати. Пузирьок. Ну, коли холодне, з ним легко працювати. Я просто все заворачую всередину. Ось і вся формовка кульок.
Так, тепер ті кульки, які я сформувала, я обов'язково прикриваю. Бо поки буду працювати з одними, щоб ті, що є, вони не завітрилися. Так, трошки помічаю собі. Моя начинка. Я просто відварила картоплю, злила повністю все з неї, протовкла і зробила засмажку. Зелену цибулю підсмажила на олійки. І ось це все змішала.
Все готово. Все шикарно. Отже, пиріжки мої вже наліплені. Зараз я накриваю пергаментом і відправляю в духовку. Духовка у мене розігріта на мінімум. Це в мене 50 градусів. І залишаю їх там на цьому мінімумі підходити десь з годинку. Сенс в тому, щоб вони дуже сильно підійшли, щоб під час випікання вони майже вже не підходили. А для того, щоб це сталося, щоб вони не розірвалися під час випікання, щоб красиві були, треба, щоб вони дуже добре підійшли. Отже, на годинку при 50 градусах в духовку. Обов'язково накривати. Я накриваю пергаментом для того, щоб поки вони будуть на розстойки підходити, щоб верхушка не затверділа. Тоді все буде ок. Одне яйце, просто його розміщую. Пиріжочки, які вже так гарнесенько підійшли. Зараз їх змащую яєчком. Добресенько.
Духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Я відправляю їх в духовочку. Випікатися 25-30 хвилин до золотистої корочки. Пиріжечки вже готові, спеклися. Я їх трошечки водичкою і накриваю рушником, даю їм схолонути і відійти. Отже, пиріжечки вже, ну, не дуже сильно, але майже вже схололи. М'ягесенькі, гарні вони вийшли. Дуже гарні. Син вже зняв одну пробу. Запах, хочу сказати, що просто неймовірний. Таке враження, що наче я тут додала якихось спецій в тісто. Запах просто шикарний. Пахне на всю кухню. І дуже смачні. Просто неймовірно смачні. І саме цікаве, сіль відчувається в тісті. Тобто вони такі не сольоні, але трошечки чутно, що сіль є, бо інколи буває, що сіль додаєш, а її в тісті навіть не відчувається. А тут гарний запах, трошки солі відчувається. Гарна текстура. Ой, товщину можна робити таку, яку хочете. Потовше, потоньше. Просто, просто неймовірно. І робляться швидко, бистро і легко. Обов'язково зробіть в копілочку рецептів, додайте. І обов'язково зробіть. Текстура класна. Пухирці, шикарно. І напишіть, як у вас вийшло, обов'язково, мені цікаво.